Шляхом сидження в інтернеті, запитання в Google. Google все знає, і на основі нього можна дуже багато робити висновків. Створили сам продукт, чи вірніше сервіс, і зараз до цього часу розвиваємо його, і він працює. Десь орієнтовно в червні, в липні він вийшов на окупність, тобто ми вже вийшли, напевно, прибуток. От, і зараз фактично стараємося, ну, прибутки мінімізувати, всі ці гроші повторно використовувати в розробку. Тобто фактично зараз проектом просто більше людей займається, і всі гроші на зарплати їм на їхній час. Такий от підхід, така ця. Загально зараз проект підтримує, напевно, вже більше 12 платформ різних. От, і плануємо розвиватися. Так от як інсайдер по цій галузі, по електронній комерції, розкажу, що наступного року взагалі зараз по інтернету існує порядка 320 таких більш-менш популярних шопінг-карт. Оце більш-менш, це, напевно, більше там сотні клієнтів. 320 всього по інтернету. Тобто немає там тисячі, немає 10. І от приблизно так. Це оцінки Practical E-commerce, такий дуже гарний журнал, люди, котрі займаються цим всім. От. Відповідно, наступного року, що відбудеться, трошки цей ринок зіжметься. Тобто в мене стане менша кількість цих карт. Чому? Трошки будуть відходити технічно застарілі або ті проекти, які не розвиваються. Будуть виходити якісь лідери. От останній з таких лідерів, можливо, ви чули Magento. Дуже там купа інвестицій, купа грошей, купа біля нього всього інформації. От, один з лідерів. Ну, крім нього, є інші лідери, як платні, так і безкоштовні, на різних технологіях, як PHP, так і Microsoft, так і інші. Різні. Значить, коротко, як працює, детальніше, як працює сам Cart2Cart. Значить, людина приходить, реєструється. Сам процес є досить трошки складним. Що сам складним? Досить багато параметрів потрібно, а саме параметри з'єднання до одного електронного магазина, до іншого. Тип, відповідно, по типу з'єднання, яке там підтримується, це може бути якийсь Direct MySQL Connection, з'єднання до бази, це може бути з'єднання через окремий файл bridge, котрий є мостом між даними і сервісом. Сам проект, я перепрошую, може я забігаю, виконаний у вигляді сервіса. Тобто він не закачується кудись, а є у вигляді онлайн-сервісу в інтернеті, можна зайти подивитися зараз. От. Типи з'єднань, відповідно, є кілька типів. Одного магазину, другого магазина. Відповідно, щоб людині спростити цей процес, запускається wizard, кілька кроків, котрий показує, як це робиться. Просить ввести одні дані, перевіряє, чи правильно людина ввела, що може. Просить ввести дані іншого магазину, просить ввести певні параметри, наприклад, що ми будемо мігрувати, чи це тільки продукти, чи тільки категорії, чи тільки клієнт, чи тільки замовлення, чи, ну, будь-яка комбінація з цього. От. Далі, людина має можливість зробити демо-міграцію, так звану, тобто 10 сутностей буде мігровано, тобто 10 продуктів з кількома категоріями. На основі цих 10 міграцій 10 сутностей людина побачить, чи правильно мігровані дані, чи вони не втратили зв'язності, чи якось не видозмінилися, скажімо, помилково. Тобто фактично в неї В новому магазині з'являться ті 10 продуктів. Поклацати, подивиться, якщо все правильно, все гарно, значить вона відповідно запускає, оплачує і запускає. Сам процес не є моментальним, для 100 тисяч, наприклад, там порядка 3 суток цей процес міграції йшов. Там, ну, дуже перегрузив наш сервер, одним словом, було певні трудності. Значить, базуючись на цьому досвіді, з цієї проблеми ми вивчили один урок. Що саме? Вирішили перейти на оці от обчислювальну хмару, чи cloud computing, одним словом. Тобто віртуальна машина, яка піднімається при старті міграції, напевно, за певних критеріїв, тобто там, якщо один продукт мігрувати, то це швидше так мігрувати. Якщо там буде певна кількість, значить за певних критеріїв вона піднімається, отримує дані, процесить це все максимально швидко. Коли закінчила, відповідно, потухає. І дані на центральний комп'ютер. Таким чином ми отримали фактично унікальну масштабовність, тобто 1000 shopping cart, значить 1000 піднялося. От, зрозуміли. Така от ситуація. Сервіс, ну я ж казав, сервіс унікальний, вже працює зараз. Ну, ми працюємо над його покращенням, саме збільшенням кількості підтримуваних shopping cart. Почнемо скоро працювати над роботою, будемо працювати з розробниками комерційних карт, тому що ми старалися на початках додати безкоштовні, котрі є більш популярними платформи електронних магазинів. От. Зараз будемо працювати з комерційними вендорами, ми плануємо за це отримати гроші, це ще один, друге джерело фактично отримання доходу. От. Таке. Будь ласка, запитання, якщо є.
Напевно, спочатку до експертів.
Так, будь ласка.
Ну, перше питання, може, навіть від мене. От яка у вас бізнес-модель? Тобто, як ви монетизуєтесь?
Бізнес-модель. Ми беремо з тої людини, котра ініціює міграцію, гроші. За міграцію. Вартість залежить від кількості сутностей, котрі вони мігрують. Тобто, якщо в тебе один продукт, ти платиш дуже мало, насправді це безкоштовно. Коли 100 тисяч, ти платиш більше. Збільшенням кількості продуктів ціна міграції одної сутності зменшується. Тобто, називаємо це прогресивною шкалою. Друге джерело прибутку є отримання оплати від розробника електронного магазину комерційного. Тобто, якщо якийсь певний електронний магазин, наприклад, Interspire, я буду називати конкретно, хоче, щоб ми додали підтримку його карти в свій сервіс. А чому він це хоче? Тому що йому цікаво, щоб мігрували з інших карт на його сервіс. Чому? Тому що вони купують його сервіс тоді. А ми фактично зробили цей бар'єр входу нижчим за рахунок автоматизації. Відповідно, він нам платить гроші за те, щоб ми додали підтримку його сервіса в наш, його, ну, я назву сервіса, тому що це сутність така об'ємна. Його системи в нашу систему, за це ми з нього теж візьмемо один раз гроші. За підтримку, напевно, брати не будемо, тому що беремо все-таки з клієнтів самих. В природі, що зараз ми почали це говорити з самими розробниками shopping cart, підходи різні. Хтось хоче одне, хтось хоче інше, хтось хоче оплатити за міграцію сам, хай клієнти безкоштовно мігрують. Хтось хоче не платити за кожну сутність, а платити за Там шкалу, тобто від 1 до 100 продуктів одна сума, від 100 до 1000 інша сума, фіксована, не змінна. Це вже фактично бізнес-моделі, вони відрізняються, це просто поточна робота.
Я хотел и прокомментировать, и спросить. Во-первых, мне на самом деле очень понравился вот сервис в плане, как мне кажется, это насущная проблема, и вы очень классно ее решаете. Очень просто и классно. А вопрос, какая у вас маркетинговая стратегия? То есть, я так понимаю, что вы позиционируетесь на все e-commerce вот эти платформы, да? Но где вы ищете своих клиентов? То есть это Штаты или там, Европа, Украина?
Точнее, как я правильно?
Почну з останнього, напевно.
Где и как, да?
Ми не обмежуємося ні одною країною. Ми, в принципі, ну яка різниця якою?
Мгм.
Там є ряд технічних проблем, як то кодування, юнікоди, тобто ці от моменти. Вони вирішуються, вони в процесі вирішення. Шукаємо класично. Любий бізнес, онлайн-бізнес користується в інтернеті рекламою. Ми чим користуємося? Це не тільки ми, це всі. Класична pay-per-click, тобто Google AdWords, ну, Ad-Center, Yahoo Marketing колись був, котрий зараз став Bing Center, там, тобто, власне. Є маленькі мережі, це перше. Друге, само собою ми користуємося своїм часом і скілзами, тобто ми шукаємо по формах, де обговорюється ця проблема, пропонуємо там рішення. Ми пробували пропонувати це скрито, приховано, тобто такий собі партизанський маркетинг, пробували прямо. Люди приймають і так, і так. Тобто пряму рекламу люди приймають, коли вона вирішує проблему. Тобто люди говорять про проблему, ой, велика проблема. Ми запропонували це вирішити. Далі ми використовуємо класичний Direct Product Placement, тобто розміщуємо інформацію про наш сервіс, в даному випадку на так звані маркетплейси, про які вже говорилося. Тобто там, де люди шукають таке, ми там розміщуємося. Це, напевно, менш ефективно, хоча, ну, трошки інша цільова аудиторія. Хто наші клієнти? Це люди, котрі власники електронних магазинів або компанії, котрі займаються обслуговуванням. Тобто аутсорсери, веб-дизайн компанії, ну, тобто фактично такі от технарі, котрі мають відношення до електронних магазинів. Я перепрошую, можна, хто має відношення до електронних магазинів, хто їх розробляє або управляє ними? 1, 2, 3, 4, да, 5.
Ні,
Весело.
я добре знаю трошечки.
Якщо я щось не відповів, то, будь ласка, ще раз, бо я, можливо, щось забув.
Вы участвуете в каких-то конференциях? Например, вот я знаю, что в Киеве будет конференция Vox, и там будет полно интернет-магазинов. Там.
Да, скажу так, у нас клієнтів в Україні є вже Ми навіть не дуже орієнтуємося на Україну. Тут розумієте, така штука. Ми, ну, не орієнтуємося на Україну. Немає різниці, чому орієнтуватися на Україну, якщо ви комерсант. Тобто гроші платять насправді краще Америка. Я думаю, це не треба тут підтверджувати. Там їх більше, там вони платять швидше, проще і так далі. Тому там простіше вести бізнес з тої точки зору. Трошки з юридичної важче, трошки там, з іншої важче, але в принципі ми не обмежуємося якоюсь країною. І дуже рекомендую вам не обмежуватися жодною країною. Да, таргетинг, ну, ніша своя — це важливо, але немає сенсу географії обмежуватися. Саме як ми зараз не обмежуємося мовою. Ви спілкуєтеся російською, я українською, нам немає проблем з комунікаціями. Таке.
Життєвий цикл от цього вашого продукту, тобто, ну, там, як ви плануєте там 2-3 роки, коли там буде схлопуватися ринок?
Да. Дуже цікаве запитання, тому що таке воно наочне. Значить, це фактично для нас таке нове починання. Це наш перший сервіс, зараз фактично вже готовий другий. Ми його буквально вчора вночі я його анонсував, і воно поламалося, і одним словом. Це перший був бета-реліз на 5 там, чи на 6, ну, кілька клієнтів. Значить, життєвий цикл, коротко, розробка почалася в грудні, та я так предісторію. Вийшов на окупність в червень-липні, в липні. Працював один програміст, потім там мінялося, ну коротко, зараз троє фактично людей, напевно, повний час працюють. Троє, майже повний час. Троє програмістів, відповідно, є менеджер, я, який працює частину часу. План надалі. Протягом, напевно, року-двох ми будемо доволі розширювати як екстенсивно, тобто кількість shopping cart, чик-чик-чик-чик, так інтенсивно покращувати, скажімо, процес міграції, кількість сутностей, які мігруються. Зокрема, одною з таких проблем є міграція податків. Настройка по податкам. Це дуже така складна, скажімо, набір проблем, котрі важко в уніфікованій формі, навіть метаформі якісь відобразити. Ну, ми це, сподіваюся, зробимо. От, далі. Зараз ми мігруємо фактично тільки електронний магазин, котрий працює на базі даних MySQL, з технологією PHP. Екстенсивний шлях є буде розробка цих клієнтів, цього бриджа, зокрема, на Cold Fusion, на Java, на .NET, на ASP класичному старому, на Perl, можливо. Ну, тобто, якщо є уніфікований інтерфейс, то другий буде важко уніфікувати, а третій — це вже серія. От, друга частина, скажімо. Далі ще одним, напевно, буде робота з hosted solution, тобто з сервісами, як то Yahoo Stores, наприклад. Та? У них є певний API, з ними можна працювати. Microsoft BizCentral колись був, зараз, напевно, вже його немає, я так розумію. З такими речами. І найскладніше це буде робота з такими рішеннями, котрі не мають ніякого API, не адаптовані до програмування. Тобто треба буде програмно робити логін в адмін частину, брати сутність і копіювати. Це буде повільний процес, якраз це для клауду цього комп'ютинга, то що треба. Тобто одну машинку запустили на категорію, другу машинку на продукти, третю машинку на там малюнки. І воно собі там Amazon собі працює.
Таке.
От, ну, просто трошки інше в мене питання було. От, ну,
Да, будь ласка. Я не, да, я перепрошую, я збився, не закінчив.
от, тобто, чи може бути таке там 3 роки там?
Рік-два воно буде рости. Так, рік-два воно буде рости. Ну, я думаю, рік-два, чому? Тому що ми дістанемо достатньо багато. Нам тут дуже порівняно просто, скажімо, поки планувати все, тому що ми єдиний сервіс, таких конкурентів прямих немає. Тобто трохи ми ризики несли до того моменту, коли вивчали, тобто, можливо, це не така велика проблема. Виявилося, що достатньо велика. Після 2-3 років я собі уявляю, що ми дійдемо до моменту, коли є стабілізація. В принципі, цей сервіс вже приносить гроші. Тобто його можна залишати, хай він приносить гроші, підтримати спокійно. Його ми так стараємося зробити, щоб можна було підтримати без навіть технічних великих цих зусиль, тобто команда підтримки, яка вже є. Інженери підтримки, які не є програмістами, зможуть його підтримати. Одним з варіантів, само собою, буде продажа його як цілого рішення, як бізнесу, тобто як рішення, включаючи бренд, включаючи все. Це щось нове для нас, але це один з варіантів. Я хочу просто сказати таку штуку, що цього року є в Америці такий тренд новий серед інвесторів, що побудова бізнесу на продажу вже перестає бути такою популярною. Це була помилка зараз робити, ну не то що помилка, не така, ну не настільки вдале рішення, як там, наприклад, 2 роки тому побудувати свій бізнес на продажу. Тому ми фактично будуємо бізнес таким чином, щоб він приносив гроші, а коли він приносить гроші, в принципі, він всім треба. Ну, я так собі уявляю. Тобто це питання буде ціни, за яку ми хочемо його продати. Таке.
Просто у нас тут якби, ну, записує камера, і я потім це буду показувати там вечором інвесторам, які працюють в Україні, зокрема, є капітал, так що можете там камеру сказати там, про ваші плани чи щось таке.
У нас грандіозні плани, будь ласка,
Окей, питання. Вот тут перше руку, будь ласка.
Ну, я б хотів трошки залізти вглиб, з вашого дозволу, технології. Ну, яким чином цей процес є автоматизований? Тобто це через API якийсь, чи це напряму якісь запити до бази? Якби магазини вони окремо стоять, магазин на одному домені десь на сервері, а ви на іншому.
я відповів, але зараз технічно трошки детальніше, глибше. Значить, є, ну, суть в чому? Є три магазини, два магазини і сервіс. Проблематика яка? Сервіс що робить? З'єднується з першим магазином, з нього отримує дані, ставить в інший магазин. Все, от приблизно так. Оцей процес з'єднання, він може бути фактично, зараз у нас три методи. Перше, це пряме з'єднання до бази даних, якщо ми дозволимо. Тобто MySQL Connection чи на любу іншу СУБД, тому що ми будемо старатися працювати з любим СУБД. І звідти отримуємо дані шляхом простих вибірок. Самий простий спосіб. Не є завжди самим ефективним, але все-таки. Другий спосіб. Ми закачуємо клієнт, ми називаємо його bridge, котрий є посередником. Робимо HTTP connection від сервіса до нього, а він є фактично цей, ну, я скажу, PHP, наприклад, файл чи локальний програмний файл, котрий має доступ до локальної бази даних. Від нього, відповідно, сервіс отримує дані порціями чи там певним чином. Далі, третій. Можна використовувати звані врапери, тобто робити SSH connection, котрий буде завернутий на MySQL. Ну, це питання, як з'єднання зробити.
Таких от три. Відповідно, тут таких самих три. Далі, інші способи, котрі вже є, ну, розроблені, але будуть. Це API, класичний API. Тобто, якщо електронний магазин той чи інший має API, то ми можемо доступити через його API. Якщо це достатньо розроблене API, що порівняно мало поки в інтернеті. От, далі, хочемо доробити зараз таку собі функцію, яка на мене не дуже перспективна, але все-таки класичний імпорт. Імпортувати це з CSV і розставити правильно. Деколи людям легше до нас імпортувати класичний CSV з продуктами, щоб ми його правильно розставили їм в карту. Там, з атрибутами, з всім цим. Отаким чином.
Чи є ще питання?
А ви зорієнтувались виключно на інтернет-магазини, чи в подальшому плануєте працювати із популярними CMS, як WordPress?
Да, я хотів би тоді таким, напевно, чином, що це хай це буде ідеєю для от молодих і активних програмістів чи стартаперів. Ця ідея, вона дуже гарно реплікується чи повторюється. Наприклад, CMS to CMS, bug tracker to bug tracker. Масштабуйте, тобто, будь ласка, це така безкоштовний подарунок.
CRM to CRM.
CRM to CRM, ERP to ERP. Ну, слова, які знаєте, то будь ласка.
Да.
Чи пробували ви, скажімо, в цьому напрямку йти, щоб з десктопних систем в електронні магазини щось експортувати? От 1С, там ERP системи.
Так, насправді компанія Monotype робить не тільки цей сервіс, а й цей сервіс є частиною загальної стратегії. У нас є інша лінійка продуктів, яку я зараз не хочу презентувати, бо це ніби як тема іншого, але коротко, там є коннектор, зокрема до QuickBooks, Peachtree. Працюємо над тим, щоб отримати якимось чином доступ до Sage. У них коштує там $2000 на рік ліцензія, щоб отримати SDK тільки. Ще плануємо MYOB, ще плануємо, ну, фактично всі популярні. Почали буквально вчора, чи не знаю, чи почали. Dynamics, робота з Dynamics, там JD, по-моєму. От, і вже інтегрували Simply Accounting Microsoft чи Office Accounting. Тобто, в принципі, працюємо над цим, але це в межах іншої трошки продуктової лінійки.
А ви інвестигейтили ці стандартні речі для обміну даними? От, допустимо, Microsoft і 1С, вони якби продвигають свій стандартний формат, який все описує там і вперед.
Да, дуже цікаве запитання. Ми дуже активно цікавилися цими, скажімо, способами. Вивчали ці набори і що знов таки в іншому сервісі реалізуємо, використовуємо. Що саме? Це XML, CommerceML, EBXML. Це все оце от ці. Далі. Реалізували недавно такі формати, котрі є, до речі, Сергій, котрий реалізовував безпосередньо. На рівні бінарного, це нащадок того старого EDI, ну, загального, скажімо, стандарту американського чи світового Electronic Document Interchange. Тобто ми ці всі речі теж реалізовуємо, але потрошку. Тому що завжди таку штуку, наприклад, CommerceML, з котрим мала б дуже восьмерка 1С гарно працювати, він поки скажімо, слабо стандартизований, і там ініціатива пішла, щось зробили, і воно в такому якомусь такому напівзачаточному стані зависло. Можливо, воно розвинеться, можливо, цей. Недавно от почали працювати з CXML, це от є якраз цим стандартом, котрий серед ERP-систем дуже досить популярний. І EBXML, котрий теж є ніби як певним стандартом. Тобто стараємося з цим працювати, але ну, більшість shopping cart цих стандартів не підтримують, на жаль. Вони підтримують або свої custom XML, або якісь CSV, TSV, тобто такі експорти якісь.
Так, але є широка задача, коли фірмі треба з її десктопної бази підтримувати її електронний магазин. Це на кожному кроці.
Да, це я вже сказав, що це якраз є частиною нашого іншого рішення трошки.
Да.
Це вже готово, я якраз його.
Я кажу, навіть якщо вони не вміють імпортувати, то взяти питання.
Ще два питання, це питання за часу.
З вендорами, наприклад, Magento, є якісь.
Да, у нас працював програміст, котрий раніше працював Magento, один. Ми працюємо, ну, принаймні, наводимо зараз контакти з іншим програмістом, який працював в Magento, приїхав в Тернопіль, ну, тобто хлопці повертаються в Тернопіль. Сконтактували, я особисто контактував з ними, сконтактував з, пам'ятаю, як звати, як засновником Magento, йому було цікаво, що ми робимо.
Ну, він далеко,
Якщо дуже коротко, да, вони в Америці знаходяться, ми тут, то в них є певна програма для вендорів.
але там справа в тому, що ну там потім напевно перейдеш, не морочити.
Будь ласка. Попробували на їхню партнерську програму, в силу того, що це велика корпорація, він сказав, що через кілька місяців ця програма буде готова. Тобто, фактично, ну, ми вже реалізували більшість цих з'єднань, ну, тобто ми не хочемо чекати до початку.
Ну, вони ж open source, але вони ж є ще enterprise.
Так, насправді це якраз питання, чому ми хочемо таки з ним працювати.
Ви працюєте з enterprise.
Ми вже працюємо з open source класичним, а будемо працювати з enterprise, тобто всю лінійку продуктів компанії будемо позиціонувати як на роботу з мінімальною версією, так і з більшою.
Ага.
Цей сам підхід по всім shopping cart ам, насправді, як X-Cart, там Pro і Gold в них є, ну тобто всі-всі-всі-всі.
Ага. Ну, все-таки ви, тобто, через там, по-моєму, Magento Connect, якось там, їхні є, де вони пропонують продажу партнерів.
В даний час. Так, є marketplace Magento, ну тобто там складніше все трошки довго пояснювати.
Окей, добре. Останнє питання в кого є?
А у вас часто виникають проблеми з тим, що системи інтернет-магазинів від часу проводять апгрейди і змінюють свою систему? У вас виникають проблеми з імпортуванням?
У нас проблем не виникає, у нас виникає тимчасово невирішені питання. Ці питання ми стараємося вирішувати по мірі виникнення. А якщо коротко, то якщо так детальніше трошки, то це є певна технічна проблема, хоча не так часто вони виникають ці от зміни. Ну, тобто нові версії не так часто релізяться. Класичний продукт, ніби як плани на продукти, то там один реліз передбачають один реліз в рік. Це ніби формат роботи західних корпорацій. Один реліз в рік. Один реліз в рік ми можемо реалізувати дійсно за 2 дня наших, ну тобто, грубо кажучи. От і все. Ну, це так, утрірую, але все-таки.
Останнє питання, ну, якщо дуже коротко, хіба що.
Так, ну от це в тему попереднього питання.
Ну, буває часто так, що системи змінюють свою структуру, але в принципі ваша система може з ними і далі працювати, то ви навіть цього не будете помічати, але дані можуть імпортуватися неправильно. От у мене така ситуація була, я просто займаюся так само експортом і імпортом, але тільки з там баз даних типу Real Estate Management, в тому числі, до речі, і Sage Timberline. От, то у мене виникало такі питання, що просто воно працює, але вже трошки по-інакшому, і клієнти отримують інші дані і кажуть, що це таке. От.
Такі проблеми є, вони будуть завжди, коли є два набори даних і з ними треба робити роботу.
Якось.
Це природньо. Вирішуємо яким чином? Покращуємо технічні алгоритми, додаємо якісь валідатори і так далі. Це технічне запитання, насправді воно концептуально не вирішується. Треба сидіти працювати.
Окей, добре. Добре, давайте подякуємо.